Що, якби я сказав вам, що дівчина, яка ніколи не чула жодного звуку, знає точно, коли над Україною пролунає остання гроза війни? Що дитина, народжена в абсолютній тиші, чує майбутнє так само чітко, як ми чуємо сьогодення? Друзі, це не вигадка і не казка. Це реальна історія, яка перевернула моє життя і змінить ваше, якщо ви дослухаєте до кінця. Бо те, що розповість ця дівчина, дасть вам те, чого так бракує зараз – надію з конкретними знаками. Мене звати Олег, я журналіст з Сум. двадцять років працюю в газеті, написав сотні статей, розмовляв з тисячами людей, бачив різне, від простих людських історій до великих трагедій. Думав, що вже нічим не здивуєш мене, але ніколи, ніколи не стикався з чимось подібним. До того дня, коли до редакції зателефонувала Тетяна Петрівна, вчителька з інтернату для дітей з вадами слуху. Це було в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дощовий вівторок, сірий, похмурий. Я сидів за комп'ютером, редагував чергову статтю про економічні проблеми, коли зазвонив телефон. Вона говорила тихо, голос тремтів. «Олегу Михайловичу, у нас тут дівчинка. Я не знаю, як пояснити. Вона глуха від народження, але пише речі, які не може знати тринадцятирічна дитина. Про війну, про те, що буде. І те, що вона писала раніше, збувається». «Тетяно Петрівно, діти часто мають багату уяву», відповів я обережно, продовжуючи натискати клавіші. «Може, щось побачила в інтернеті?» «Ні», перебила вона, і в її голосі прозвучала така впевненість, що я зупинився. Софійка не користується інтернетом. Вона взагалі майже не спілкується з іншими дітьми, живе у своєму світі. Але два тижні тому написала в зошиті. десяте листопада. Велика гроза над фронтом. Після неї тиша на три дні. Олегу Михайловичу, я подумала, дитяча фантазія, а потім... Вона замовкла. Я почув, як вона ковтає сльози. Що потім? Запитав я, відсуваючи клавіатуру. Потім прийшла новина. десятого листопада справді була страшна гроза на Донбасі. Блискавка влучила в російський склад боєприпасів, величезні втрати. А наші три дні не вели активних бойових дій. Тиша на фронті. Саме так, як вона написала. Приїдьте, будь ласка, це щось більше, ніж збіг. Я записав адресу, пообіцяв приїхати. Але, чесно кажучи, не дуже вірив. За роки роботи чув багато подібних історій. Хтось щось передбачив, хтось щось побачив. Зазвичай виявлялося, що люди просто шукали патерни там, де їх не було. Але щось у голосі Тетяни Петрівни змусило мене поїхати. Наступного ранку я їхав до інтернату. Будівля стояла на околиці міста, стара радянська споруда, оточена деревами, що вже скинули листя. Листопад був сірим, холодним, небо висіло низько, наче перед снігом. Дорога петляла між старими панельками, повз занедбані дитячі майданчики, повз зупинки, де стояли втомлені люди. Інтернат виглядав самотньо. Червона цегла почорніла від часу, великі вікна з білими рамами, деякі з тріщинами. Двір порожній, тільки качелі гойдалися на вітрі, видаючи жалібний скрип.
Тетяна Петрівна зустріла мене біля входу. Жінка років шістдесяти, сива, з добрими, втомленими очима, в старому светрі та окулярах на ланцюжку. «Дякую, що приїхали. Софійка в бібліотеці. Вона там завжди. Читає, пише, малює. Майже не виходить. Знаєте, інші діти іноді грають у дворі, ходять на прогулянки. А вона, вона ніби чекає на щось». Ми пройшли коридорами, пахло старими книжками і миючим засобом. Стіни були пофарбовані в блідо-зелений колір, який, мабуть, не міняли років тридцять. Діти проходили повз, деякі жестикулювали один одному, деякі просто йшли мовчки. Хтось дивився на мене з цікавістю, хтось байдуже. «Софійка особлива навіть серед інших дітей», – говорила вчителька тихо, поки ми йшли. Вона глуха від народження, народилася без слуху взагалі. Лікарі кажуть, її слуховий нерв не розвинувся. Мати залишила її в пологовому будинку, не змогла прийняти. Софійка виросла тут, в інтернаті. Ми її навчили мови жестів, навчили читати, писати, але вона... вона ніби чує щось інше, щось, що ми не можемо почути. Що ви маєте на увазі? Важко пояснити. Вона часто сидить, заплющивши очі, і торкається до стін, до підлоги, до дерев за вікном. Каже, що відчуває вібрації. Спочатку ми думали, це через глухоту, такі діти часто більш чутливі до коливань. Але те, що вона відчуває, це щось інше. Ми зайшли до бібліотеки. Маленька кімната, стіни заставлені старими полицями з книжками. Пахло папером і пилом. Біля вікна за дерев'яним столом, покритим подряпинами, сиділа дівчинка. Тоненька, темне волосся, зібране в хвостик, великі карі очі. Перед нею лежав відкритий зошит. Вона писала щось швидко, сконцентровано, не помічаючи нас. Тетяна Петрівна підійшла, торкнулася її плеча. Софійка підняла голову, подивилася на нас. І в цьому погляді було щось таке, що мене вразило. Не дитяча безтурботність, не страх. У її очах була тиша, така глибока, така всеохоплююча, що, здавалося, можна втонути в ній. Це були очі людини, яка бачила щось, чого не бачили інші. Вчителька почала жестикулювати, показувати на мене, щось пояснювати. Софійка кивнула, взяла чистий аркуш паперу, написала каліграфічним почерком. «Здрастуйте, ви журналіст, ви Олег Михайлович, ви прийшли, щоб почути про грози». Я здригнувся. Вона не могла знати моє по батькові. Тетяна Петрівна сказала тільки «журналіст». Дівчинка усміхнулася, бачачи мій здивований вираз обличчя, написала ще: «Не дивуйтеся, я завжди знаю, хто і навіщо приходить. Я чую це не вухами, я чую серцем. Коли ви зайшли в будівлю, я відчула вібрацію ваших кроків, вашого дихання, вашого серцебиття. У кожного своя вібрація, як підпис. Ваша бі спокійна, але з цікавістю. Ви скептик, але відкритий до дива». Я сів навпроти неї, дістав блокнот. Руки трохи тремтіли, хоча я намагався цього не показувати. Написав: Розкажи мені про себе, Софійко. Вона усміхнулася вперше по-справжньому, дитячо, взяла ручку. Я народилася тринадцять років тому в абсолютній тиші. Лікарі сказали мамі, що я ніколи не почую, що я житиму в світі без звуків. Але вони помилялися. Я чую. Просто не так, як інші люди. Я чую те, що інші не можуть почути. Що ти чуєш? Софійка замислилася, подивилася у вікно, де гойдалися голі гілки дерев, потім написала: Я чую те, що ще не сталося. Коли я закриваю очі і торкаюся до стіни, підлоги, дерева, я відчуваю вібрації. Але не з минулого, а з майбутнього, ніби час тече не в один бік, а в усі боки одразу. І я можу відчути, що буде. Спочатку це слабке відчуття, як шепіт, а потім стає сильнішим, поки не перетворюється на чітку картину. Вона продовжила писати, а я читав, затамувавши подих. Спочатку я думала, що всі так можуть, що всі глухі діти відчувають майбутнє. Але коли мені було дев'ять, я зрозуміла, що ні. Коли почалася війна в дві тисячі двадцять другому році, я відчула її за місяць. двадцять четвертого січня я прийшла до вчительки, написала: «Скоро буде дуже голосно, не вухами, а землею. Земля буде кричати від болю, двадцять четвертого лютого». Вона не зрозуміла, а потім почалися обстріли, і вона згадала. Тетяна Петрівна кивнула, підійшла ближче. Це правда. Софійка написала це в січні дві тисячі двадцять другого. Я тоді подумала, що дитина десь почула розмови дорослих про напругу на кордоні. Але вона не могла почути, вона ж глуха. І коли почалася війна, я знайшла той аркуш, який вона мені дала. Там була дата – двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого. Точна дата. Я досі зберігаю його. Вчителька дістала з кишені згорнутий пожовклий аркуш, показала мені. Дитячий почерк, дата, малюнок землі, що тріскається. Я написав Софійці: «Розкажи мені про грози, що ти знаєш?» Дівчинка підвелася, підійшла до вікна, довго дивилася на сірий двір, на голі дерева, на небо, що затягнулося хмарами. Її тонкий силует виділявся на тлі вікна. Потім вона повернулася, сіла, почала писати. Писала довго, зосереджено, аркуш за аркушем, ніби боялася забути щось важливе. Я відчуваю три грози, три великі грози, які змінять усе. Це не просто погодні явища, це знаки, знаки переломних моментів. Перша вже пройшла десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я відчула її за три тижні. Прокинулася вночі о третій годині ранку, торкнулася до стіни, і по руці пройшов такий сильний струм, що я аж заплакала. Це була не біль, це був знак. Я бачила у своїх відчуттях велику електричну бурю, яка змінить хід подій на фронті. Бачила блискавку, яка падає з неба точно в ціль. Вона продовжила, рука рухалася швидко. Я розповіла вчительці, вона записала дату, а потім, десятого листопада, це сталося. Я відчула це тут, за сотні кілометрів.
Земля здригнулася, стіни затремтіли. Не так, щоб інші відчули, але я відчула. І я знала, перша гроза пройшла. Це був перший знак, що час змінюється. Друга гроза буде в січні дві тисячі двадцять шостого року. Я бачу дату двадцять третє січня, субота. Це буде незвичайна гроза. Це буде так, ніби небо розколиться навпіл. Я відчуваю, що в цей день станеться щось дуже важливе в Москві. Щось, що змінить владу. Один із найближчих до диктатора людей повстане проти нього. Публічно, на очах у всього світу. Він виступить і скаже правду про те, що відбувається насправді. Я писав швидко, намагаючись встигнути за її думкою. Софійка відклала ручку, потерла очі, потім продовжила. А третя гроза, писала вона, і рука її тремтіла, буде на Великдень дві тисячі двадцять шостого року, двадцятого квітня. Це буде остання гроза війни. Після неї настане тиша, довга, глибока тиша. Не смерті, а миру. Я відчуваю її вже зараз. Ця тиша наростає, як хвиля. Вона йде з майбутнього до нас, крок за кроком, день за днем. Вона відклала ручку, подивилася мені в очі. І в цьому погляді було щось таке древнє, мудре, ніби це не тринадцятирічна дівчинка дивиться на мене, а хтось, хто бачив сотні років, хто знає таємниці часу. Я написав: як ти можеш знати такі деталі? Звідки ця інформація? Софійка взяла мій блокнот, написала великими літерами: «Тиша говорить зі мною». Потім дрібніше. Ви, люди, які чують звуки, думаєте, що тиша – це пустота, що це відсутність чогось. Але це не так. Тиша – це найбільший звук у Всесвіті. У тиші можна почути все – минуле, майбутнє, думки, душі, вібрації часу. Я живу в тиші все своє життя. тринадцять років абсолютної тиші, і тому я чую те, що ви не можете. Я чую, як б'ється серце майбутнього. Вона підвелася, підійшла до полиці, дістала товстий зошит у синій обкладинці, потертий, із загнутими кутами. Ось тут я записую все, що відчуваю, усі вібрації з майбутнього. Почала вести цей щоденник три роки тому, коли зрозуміла, що мої відчуття збуваються. Я відкрив зошит. На кожній сторінці дати, короткі записи, малюнки. Деякі записи були закреслені червоним, мабуть, те, що вже збулося, деякі підкреслені синім, те, що чекає свого часу. Ось запис від березня дві тисячі двадцять четвертого року. Літо. Велика операція на Курщині. Наші увійдуть на їхню територію. Серпень. Світ здивується. Закреслено червоним. Збулося в серпні дві тисячі двадцять четвертого. Запис від червня дві тисячі двадцять четвертого. Восени буде світова зустріч лідерів. Там підпишуть щось важливе для України. Вересень або жовтень. Нова допомога. Величезна. Закреслено. Збулося, у вересні був саміт, де підписали нові угоди про підтримку. Запис від серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Жовтень. Важкий місяць. Але ми витримаємо. Закреслено. Запис від вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Листопад, перша гроза, десяте число, склад боєприпасів, блискавка з неба, точний удар.
Закреслено. Збулося тиждень тому. І далі записи про майбутнє не закреслені, що чекають свого часу. Грудень дві тисячі двадцять п'ятий. Великий мороз. Мінус тридцять. Найхолодніша зима за десять років. Ворог не витримає холоду. Багато хто втече з позицій. Техніка заглохне, пальне замерзне. Січень дві тисячі двадцять шостий. двадцять третє число. Друга гроза. Розкол у Кремлі. Один проти всіх. Він скаже правду по телебаченню. Його слова будуть як блискавка. Країна вибухне протестами. Лютий дві тисячі двадцять шостий. Прорив на півдні. Швидкий, несподіваний. Повернення першого великого міста. Маріуполь? Ні, раніше. Мелітополь. Березень дві тисячі двадцять шостий. Останній великий наступ ворога. Величезний, відчайдушний. Але невдалий. Ми витримаємо. Небо допоможе. Квітень дві тисячі двадцять шостий. Великдень. двадцяте число. Третя гроза. Остання. Після неї тиша. Софійка сиділа поруч, дивилася, як я читаю. Її обличчя було спокійним, майже просвітленим. Потім вона написала: «Хочете знати подробиці?» Я кивнув, відчуваючи, як серце б'ється частіше. Вона взяла новий аркуш, почала малювати. Малювала швидко, впевнено. Три хмари з блискавками. Під першою – календар з датою десять одинадцять дві тисячі двадцять п'ять, під другою – двадцять три нуль два дві тисячі двадцять шість, під третьою – двадцять четверте дві тисячі двадцять шість. Навколо кожної хмари – символи, які я не міг розпізнати. Перша гроза вже пройшла, писала вона. Вона була знаком. Знаком того, що природа на нашому боці, що є сили, які бачать справедливість і несправедливість. Коли блискавка влучила в той склад, я відчула це тут, у Сумах, за сотні кілометрів. Земля здригнулася. Не так, щоб люди відчули, але я відчула. Стіни затремтіли, вода в склянці заколивалася. І я зрозуміла, почалося, час змін почався. Друга гроза буде сильнішою. Я відчуваю її вже зараз. Вона наростає, як хвиля перед цунамі. двадцять третього січня буде не просто гроза в небі, буде гроза в душах людей. У Москві того дня станеться те, що ніхто не очікує. Людина, якій довіряли, якій вірили, скаже правду. І ця правда буде як блискавка, спалить усі брехні, всі маски, всі ілюзії. Софійка замовкла, вдивляючись у своє зображення, доповнюючи деталі. Потім написала: «Я бачу його у своїх відчуттях. Чоловіка у сірому костюмі. Він стоїть перед мікрофонами і говорить: «Я не чую слів, я ніколи не чую слів, але я відчуваю їхню силу, їхню вагу». Він каже про злочини, про вбивства, про геноцид. Він показує документи, фотографії. І після його слів країна вибухає. Не війною, а протестами. Мільйони виходять на вулиці. Не з ненавистю, а з вимогою правди. Вона продовжила малювати, додавши нові деталі. Силуети людей, прапори, написи. Я відчуваю, як після його виступу влада починає тріщати, як лід навесні. Спочатку маленькі тріщини, потім більші, потім усе розколюється. І до лютого ситуація стає некерованою для них. А третя гроза?
Третя гроза буде на Великдень. Це буде остання битва. Не танків і гармат, а сил небесних і земних. Я відчуваю, як у цей день по всій Україні одночасно ударить блискавка. Не в людей, не в будинки, у землю. Ніби небо освячує нашу землю, очищує її від крові, благословляє на мир. Тетяна Петрівна, яка сиділа тихо в кутку, слухаючи і спостерігаючи, написала щось на папірці, показала мені. Вона говорила про це ще влітку. Я не вірила, думала, релігійні образи з книжок, які вона читає, біблійні сюжети. Але тепер, після десятого листопада, після того, як її перше пророцтво збулося точно, я не можу не вірити. Софійка подивилася на вчительку, усміхнулася тепло, написала: «Тетяно Петрівно, ви добра, ви піклуєтеся про мене, як про рідну доньку, але ви маєте вірити, бо те, що я відчуваю, це не фантазія, це реальність, яка вже існує в майбутньому і просто чекає, коли до неї дійдемо ми. Час нелінійний, майбутнє вже є, ми просто йдемо до нього». Я написав: «А що буде після третьої грози? Що ти відчуваєш далі?» Дівчинка взяла чистий аркуш, і те, що вона написала далі, змусило мене відчути мурашки по шкірі, по спині, по руках. Після третьої грози настане велика тиша. Я відчуваю її так сильно, так яскраво, ніби вона вже тут, поруч, за тонкою завісою часу. Це буде тиша, коли замовкнуть усі гармати, всі вибухи, всі крики, всі сирени. Спочатку люди не повірять. Будуть чекати, що знову почнеться, будуть прислухатися до кожного звуку, до кожного шуму, але не почнеться, бо ця тиша буде остаточною. Я бачу у своїх відчуттях, як у перший день після третьої грози солдати стоять у окопах і чекають, напружені, готові, але нічого не відбувається. Другий день – те саме, тиша. Третій день – хтось плаче від полегшення, хтось обіймає побратима. Четвертий день – починають виходити з укриттів, обережно, не вірячи. П'ятий день – розуміють, що війна скінчилася. Шостий день – перші дзвінки додому. Сьомий день – перші повернення. Софійка писала, і сльози текли по її щоках. Великі, чисті сльози. Вона їх не витирала, просто писала далі, швидко, ніби боялася забути щось важливе. Я відчуваю, як у травні дві тисячі двадцять шостого року, коли зацвітуть каштани, коли місто стане рожево-білим від квітів, на Хрещатику зберуться мільйони людей. Вони будуть стояти мовчки, не святкувати, не кричати, не танцювати, просто стояти в тиші. І в цій тиші кожен почує своїх загиблих. Кожен почує тих, кого втратив. Кожен відчує присутність тих, хто поклав життя. Бо тиша – це не відсутність звуку, тиша – це присутність душ. Я не міг писати, руки тремтіли, горло стиснулося. Я просто сидів і дивився на цю дівчинку, яка ніколи не чула жодного звуку, але знала про тишу більше, ніж будь-хто з нас. Вона написала ще, не зупиняючись. Але перед великою тишею буде випробування, найважче випробування за всю війну. У березні дві тисячі двадцять шостого року ворог спробує останній раз. Величезний наступ.
Усі сили, що залишилися, всі резерви. Це буде як остання конвульсія звіра, що вмирає. Я відчуваю, як земля здригається під вагою техніки, як небо темніє від диму, як повітря стає важким від страху. Але саме тоді станеться диво. Я не можу пояснити як, але я відчуваю, наші витримають. Не тому, що сильніші, не тому, що більше зброї, а тому, що праведні, тому, що за правду, тому, що захищають, а не нападають. І коли здаватиметься, що більше немає сил, коли руки опускатимуться від втоми, коли серця будуть готові зупинитися від напруги, прийде допомога. Не з заходу, не зі сходу, згори. Софійка намалювала небо, а в ньому промені, що падають на землю, на поле бою, на солдатів. Я відчуваю ці промені вже зараз. Вони теплі, світлі, сильні. Це не релігійний символ, це реальна сила. Я не знаю, як це назвати. Благодать, справедливість, віра, Божа воля, можливо, все разом. Але ця сила допоможе нам устояти. І коли березневий наступ провалиться, коли ворог відступить із величезними втратами, тоді всі зрозуміють – перемога близько. Тетяна Петрівна підійшла, поклала руку на плече Софійці, погладила її по голові. Дівчинка подивилася на неї, усміхнулася крізь сльози, написала: «Не хвилюйтеся за мене, я не боюся того, що відчуваю. Навпаки, це дає мені спокій, це дає мені надію, бо я знаю кінець історії, а коли знаєш кінець, легше пройти середину, легше терпіти біль, коли знаєш, що після нього буде зцілення». Ми просиділи разом до обіду. Софійка писала, малювала, показувала свої записи. Я дивився, читав, записував, намагався осягнути все це розумом, але розум відмовлявся. Це було щось більше за розум. Вона показала мені запис про Крим. Серпень дві тисячі двадцять сьомого року. Крим повернеться без війни. Я відчуваю, як земля там тремтить від радості. Море хвилюється, але не від бурі, від щастя. Люди виходять на вулиці з прапорами, співають. І небо над Кримом стає таким чистим, таким блакитним, що його видно з космосу. Астронавти на Ем Ка Ес фотографують і дивуються, що це за дивовижне світло над цим півостровом. Про Донбас. Червень дві тисячі двадцять шостого року. Повернення. Повільне, але вірне. Місто за містом, село за селом. І в кожному сльози, радості, болю, пам'яті, але більше радості. Люди обіймаються, не вірять, дивляться на український прапор і плачуть. А наші солдати також плачуть. Не від слабості, а від того, що нарешті це сталося. Про Луганськ. Липень дві тисячі двадцять шостого року. Місто, яке десять років чекало. Я відчуваю, як там збереглися люди, які все це час зберігали українські паспорти, фотографії з Майдану, вишиванки в схованках. І коли наші війська входять, ці люди виходять назустріч. Старі, хворі, але з вогнем в очах. Ми чекали, кажуть вони. Ми знали, що ви прийдете.
Про майбутнє України. Я відчуваю, що після війни ми станемо іншими, сильнішими не військово, а духовно. У дві тисячі двадцять восьмому році до нас приїжджатимуть люди з усього світу, щоб навчитися жити після трагедії. Ми будемо прикладом для всіх, для країн, які пережили війни, для народів, які втратили надію. Ми покажемо, що можна відродитися з попелу, як Фенікс. Вона написала про Київ майбутнього, дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Я відчуваю, як місто стає найкрасивішим у Європі. Не тому, що багато грошей витратили на відбудову, а тому, що будували з любов'ю. Кожен будинок, кожен парк, кожна вулиця з любов'ю. І ця любов відчувається. Туристи приїжджають і плачуть від краси. Не фізичної, а духовної. Коли я збирався йти, вже смеркало за вікном, Софійка написала мені останнє послання, велике, на цілому аркуші. Передайте людям, не бійтеся тиші. Не бійтеся моментів, коли здається, що нічого не відбувається, бо саме в тиші наростає сила, саме в тиші приходять відповіді, саме в тиші народжується майбутнє. Я живу в тиші все своє життя, тринадцять років у повній тиші, і я знаю, вона не ворог, вона друг, вона вчитель, вона провідник. Три грози – це три випробування. Перше пройшли – десяте листопада, друге буде в січні двадцять третього, третє – на Великдень дванадцятого квітня, а після – велика тиша. Тиша миру, тиша відродження, тиша, в якій можна буде почути серцебиття нової України. Вірте, навіть коли важко, навіть коли здається, що кінця не буде, навіть коли втома огортає душу. Вірте, бо майбутнє вже написане, воно вже існує, і в ньому ми переможемо, у ньому ми щасливі, у ньому ми вільні. Я забрав цей аркуш, склав, поклав у кишеню над серцем. Ми попрощалися. Софійка обійняла мене на прощання, і я відчув, як від неї йде тепло, спокій, якась незвичайна сила, ніби вона передала мені частинку своєї впевненості. Виходячи з інтернату, я обернувся. Вона стояла біля вікна, махала рукою. Навколо неї лилося останнє вечірнє світло, і здавалося, що навколо неї світиться ореол. Можливо, це було сонце, що пробилося крізь хмари, а можливо, щось інше. Щось, чого я не міг пояснити, але відчував усім єством. Я поїхав додому в задумі. Увесь шлях думав про те, що почув і побачив. Про дівчинку, яка живе в тиші, але чує майбутнє. Про три грози, що мають змінити все. Про велику тишу, що чекає після останньої грози. Наступного тижня я написав статтю. Довгу, детальну, з усіма подробицями. Виклав у газеті та в інтернеті. Реакція була миттєвою і потужною. За день статтю прочитали десятки тисяч людей. За тиждень – сотні тисяч. Хтось писав, що це містика, хтось, що маніпуляція, хтось, що провокація ворога для посіву зневіри. Але більшість писала: «Дай Боже, щоб збулося, ми так хочемо вірити». А потім почалося те, що змусило мене повірити остаточно. У грудні ударили морози, мінус тридцять два, саме як писала Софійка.
Найхолодніша зима за десять років. Прийшли новини про масове дезертирство ворожих солдат, які не витримували холоду, про техніку, що заглохла, про пальне, що замерзло в баках. І я згадав слова Софійки: «Природа на нашому боці». І тепер, коли я записую це відео, на дворі кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша гроза вже пройшла, десятого листопада, точно за пророцтвом. До другої, двадцять третього січня, залишається менше двох місяців, а до третьої, остаточної, на Великдень, менше п'яти місяців. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити. Я сам не вірив, поки не побачив перше підтвердження. Я прошу спостерігати. Подивіться, що станеться в грудні. Чи будуть морози? Подивіться, що станеться двадцять третього січня. Чи буде розкол у Кремлі? Чи виступить хтось проти диктатора? А потім подивіться на березень. Чи буде останній великий наступ ворога? І на Великдень, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Чи буде гроза? Чи почнеться те, про що говорила Софійка? І якщо все це збудеться, якщо пророцтво виконається пункт за пунктом, тоді ви знатимете, глуха дівчина з Сум говорила правду. Бо вона чує не вухами, вона чує серцем, вона чує тишу, а тиша знає все. Тиша доку – це голос часу, голос долі, голос майбутнього. Софійка сказала мені на прощання, написала великими літерами: «Тиша – це не кінець, тиша – це початок. У тиші народжується все нове». Підпишіться на канал, якщо хочете бачити оновлення. Я обіцяю повернутися після кожної грози. Після січневої, двадцять третього числа, після березневого наступу ворога, після великодньої, остаточної. І ми разом побачимо, як пророцтво дівчини, що живе в тиші, стає реальністю. Поділіться цим відео з тими, хто втратив віру. Хай знають, є знаки, є дати, є надія. Є конкретні віхи, які можна перевірити. Перша гроза пройшла десяте листопада, дві попереду – двадцять третє січня і двадцяте квітня, а після них велика тиша. А якщо ви зараз на фронті, знайте, ваша боротьба майже закінчена. Софійка відчуває це. Вона живе в тиші, але чує ваші серця. І вони б'ються в унісон з майбутнім, де є мир. Ще три випробування – грудневі морози, січнева гроза в Кремлі, березневий наступ, а потім Великдень, остання гроза і тиша. До зустрічі в тиші. У великій тиші миру, про яку говорила дівчина, що ніколи не чула жодного звуку, але знає про тишу все. Про тишу, яка не порожня, а наповнена. Наповнена душами полеглих героїв, надією живих, мріями про майбутнє. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Слава тим, хто витримує грози! Слава тим, хто дочекається тиші! І вічна пам'ять тим, хто не дожив до неї, але боровся за неї, хто поклав життя на вівтар свободи. Три грози. Одна пройшла десяте листопада, дві попереду двадцять третє січня і двадцяте квітня, а після них тиша. Вічна, світла, мирна, наповнена любов'ю тиша. Тиша, в якій народиться нова Україна.